Ви слухаєте «Обрії», і наступна наша тема, можливо, навіть не тема, а ціла велика галузь, складова нашого життя – це, власне, все те, що нас оточує, завдяки чому ми дихаємо, живемо, посміхаємось, можемо ласувати чимось смачненьким, радувати себе і інших, чому ми просто живемо. Це навколишнє середовище або екологія, як зараз ми звикли все це називати. І я вітаю у нашій студії людину, яку, напевне, слухачі українського радіо добре знають як автора і виконавицю своїх, і не тільки своїх пісень, як жінку епохи Відродження, саме таку назву має її перший альбом, це Olha Hura. Олечко, вітаю.
Да, вітаю вас.
Але розкрию вам ще одну не таємницю, але тим не менше розкрию таку інформацію, що Ольга дуже багато свого часу витрачає і присвячує не тільки музиці, не тільки спілкуванні з дітками, з дорослими у музичному форматі, але і у форматі екології. І от якраз є можливість нам з Ольгою поговорити про те, що ж для нас сьогодні є екологія справді нашого життя і, мабуть, що екологія нашого спілкування не в останню чергу, чогось мені так здається, бо від того, що всередині голови, залежить те, що навколо нас.
Звичайно, так.
І трошки забігаючи наперед, скажу, що будемо говорити також про особливості американського способу життя у сфері якраз ставлення до екології і чим же ми відрізняємося. І про це також поговоримо. А почнемо якраз з того, чому Америка, Олю, з чим це було пов'язано?
Угу.
Екологія, Америка, Україна. Що об'єднало ці три точки?
Взагалі-то починалася ця історія дуже давно, понад 10 років тому, коли я просто особисто засмучена тим, що в нас настільки засмічені місця відпочинку, рекреаційні зони, ліси, береги водосховища, просто брала граблі в руки і йшла прибирати, оскільки однодумців поряд таких не було. І розуміння особливого я серед знайомих спочатку не знаходила, я робила цю справу сама. Так тривало декілька років, потім приєднувалися одна, дві людини, подруги, знайомі. І нарешті це виросло в такий проект, як Малин Екофест. Але мова зараз не про нього. Минулого року одна з світових компаній, яка вже декілька років поспіль проводить конкурси на пошук креативних інноваційних ідей у різних галузях життя, в тому числі в сфері екології. Я в попередні роки брала участь з іншими ідеями, але вони пройшли непоміченими і якось на тому все і стихло. А минулого року саме я запропонувала ідею, яка якимось дивом <laughs> вибрала перше місце. А призом за перше місце була саме поїздка до США, в Каліфорнію, до Кремнієвої долини, де розташовані усі інноваційні світові компанії.
А що за ідея була?
Ідея в сфері екології, було поставлене таке завдання знайти ідею, яка б допомогла профілактиці засміченню, не просто боротьбі зі сміттям, а саме з наслідками, а пошук причини.
З наслідками.
І оскільки Я живу, скажімо, серед природи, і я спостерігаю, які процеси відбуваються у природі, звідки береться це сміття, бо я сама працюю на виробництві. Ми використовуємо для виробництва будь-яких продуктів, використовуються в першу чергу природні ресурси. Це нафта, газ, вода. І якщо поряд з цінником на товарі буде стояти екологічна ціна, тобто перелік тих ресурсних затрат, які пішли на виготовлення того чи іншого товару, то це підвищить відповідальність людей, покупців за те, що вони роблять далі з цим товаром. Ми будемо думати про те, щоб його, по-перше, не викинути на смітник, а переробити або використати повторно.
Ну,
А для виробників це буде стимул, щоб зменшити ресурсні затрати на виробництво тих чи інших товарів.
от я собі навіть зараз, слухаючи тебе, уявила ситуацію. Беру я у руки звичайну цукерку. І коли я собі уявляю, скільки ж там всього, і в цукерці, і в обгортці, правда?
Так. Звичайно, так, звичайно. Ми повинні розуміти, що нічого не береться ні звідки. Всі речі, які створені, вони створені з ресурсів.
Справді дуже цікава ідея. Я думаю, що варто нам сьогодні в Україні над цим також задуматись. Може, хтось скаже, що не на часі, адже війна триває, але з іншого боку ніколи не буває рано, але часто буває запізно.
Звичайно, так. По-перше, будь-яка війна рано чи пізно закінчиться миром, це ми повинні розуміти, і нам доведеться жити в тому природному навколишньому середовищі, яке ми створили. А створили ми те, що в нас зараз більше 4% займають сміттєзвалища, і переробляється лише 3-4%, в той час, як в Європі, в США це близько 70%.
Пам'ятаю свій власний невеличкий досвід перебування в Німеччині, коли, купуючи, наприклад, пляшку води пластикову, ти потім повертаєшся до тієї ж крамниці і здаєш цю ж саму пляшку касиру і отримуєш за це гроші.
Так.
А от тепер ми плавно перейшли до американської традиції відносин з навколишнім середовищем. Олю, що вразило? А чим ми різні, чим ми схожі?
Вразила чистота довкола, вразило чисте свіже повітря. Виявляється, що американці дуже контролюють викиди СО2 у повітря.
Ми чули багато про Кіотський протокол, але мало це розуміли, очевидно.
Так, звичайно. У нас є Міністерство екології, але в нас, на жаль, немає екології. У цьому різниця. Мається на увазі, що водій не проходить ті техогляди, які прийняті у нас, часто, до речі, за хабарі, а там перевіряються виключно викиди, з двигуна. І
Це те, що стосується, скажімо так, усіх.
за все інше ти відповідаєш сам. Якщо ти чогось не дотримуєшся, заплатиш величезний штраф. Ще цікава інновація, наприклад, у компанії Google, якщо співробітник купує автомобіль гібрид, тобто частково на бензині, частково на електроенергії, то компанія відшкодовує йому 5 тисяч доларів за те, що він зберігає навколишнє природне середовище. Багато використовується велосипедів, але взагалі Американці відрізняються від європейців тим, що вони більше бігають. От європейці більше на велосипедах їздять, так, а американці дотримуються здорового способу життя, вони бігають.
Цікаво, я думала. Навпаки.
Це не так.
Чесно кажучи, мене це навіть дивує. Я не можу сказати, що я занадто реагую на певні стереотипи сприйняття різних націй чи громадян різних країн світу, але нам тривалий час насаджувалась думка про, м'яко кажучи, дуже неповоротких, дуже лінивих, дуже неспортивних американців, тобто про те, що є там частина, яка для кіно і телебачення тримає себе у спортивній формі, а решта, вибачайте, просто їсть.
Угу. Напевно, є зараз і така категорія населення, і, можливо, захоплення здоровим способом життя сталося саме через те, що велика кількість людей мала надмірну вагу, вела нездоровий спосіб життя, а це, як відомо ж, призводить до шкідливих наслідків для здоров'я. Ну, по-перше, американці дуже багато працюють, це найбільші трудоголики, мабуть, у світі. А для того, щоб працювати, потрібно здоров'я. По-друге, дорогі медичні страховки. Ніхто твоїм здоров'ям перейматися не буде, якщо ти сам ним не займаєшся і тонусі.
І вчить людину, мабуть, що відповідальності за себе.
Звичайно. А відповідальність ще починається з того, що діти починають дуже рано працювати. Наприклад, уже там 17-18 років вони заробляють собі на навчання. Не всі мають батьків-мільйонерів. І навіть якщо ти син мільйонера, це зовсім не означає, що ти одразу стаєш мільйонером. Ти будеш починати з нуля. І в цьому американське суспільство мені дуже подобається.
У цьому зв'язку, що б хотілося реалізувати у нас в Україні, не обов'язково своїми власними руками, Олю, але взагалі, чого хочеться побачити у нас вдома, з того, що побачено, наприклад, в Америці або де-інде.
Вразили в Америці національні парки і як до них ставляться. Там настільки ідеальна чистота. Ну, наприклад, у Сан-Франциско найбільший парк, який тягнеться, мабуть, кілометрів на 10, і ми пройшли цей парк от від початку до кінця. Там ми побачили і Каліфорнійську академію наук, і ботанічний сад, дику природу, загороджені бізони випасаються, і ніхто їх не стріляє, ніхто їх не підгодовує, ну, тому що це заборонено. Різні майданчики для дітей, спортивні майданчики, там і водоспади, і якісь озера, і все це настільки гарне і доглянуте, і просто ставлення до природи настільки шанобливе.
В цьому випадку природа, вона не огороджується залізними воротами, вона доступна, вона відкрита, але кожна людина до неї дуже шанобливо ставиться.
Звичайно.
Я так розумію, і в Малині, зокрема, так, і в Києві є такі ініціативні групи людей, які так само об'єднуючись останніми роками, усвідомлюючи якраз те, про що говорила Olha Hura, усвідомлюючи те, що, власне, ми відповідальні за те, що ми залишаємо після себе на землі, у повітрі, у воді, починають поступово просто збиратися, складати все оце сміття навколо у пластикові мішки, робити це із задоволенням, у вільний від роботи і інших справ час, і просто робити добрі справи просто для себе і для інших, і не вимагаючи заради чого якихось там преференцій або оплати.
Звичайно, так. Угу. Угу. Так, так. Угу. Так, звичайно, так, але я вважаю, що це повинно стати державною політикою, тому що волонтери волонтерами і ініціатива ініціативою, але якщо не буде державної політики збереження навколишнього природного середовища, великих результатів ми найближчим часом не досягнемо. Що стосується США в цьому плані, там велику роль зіграли громадські організації. Да, вони почались, особливо Greenpeace, який зародився ще в 40-ві роки минулого століття. Вони повернули свідомість людей в напрямок екології. Минулого року я взяла під свою опіку лісову ділянку, яка розташована в нашому мікрорайоні. Це майже 8 гектарів лісу, який був надзвичайно засмічений, там просто зробили сміттєзвалище. За законом кожен громадянин може взяти до 5 гектарів лісу під якусь діяльність, але я взяла не для здійснення господарської діяльності, а просто для того, щоб зберегти цю ділянку. Я зробила громадський екологічний лісопарк «Вересковий». Майже 4 місяці у мене пішло на його прибирання, і зараз це просто паркова зона, де відпочивають мами з колясочками, пенсіонери, бігають, люди займаються спортом, відпочиваючі є. У мене в планах облагородити його, більше досадити якихось цікавих рослин, а там просто дуже багато заростів вересу, саме тому він називається вересковий. А верес – це одна з найдавніших реліктових рослин, яка і має свою цікаву історію.
Збереглась на землі.
Так, по-перше, вона дуже давня, вона історична, вона легендарна, тому що саме, звичайно, в кельтській культурі вересу присвячувались цілі легенди і балади.
Бернса всі пам'ятають.
І це ще й до того і лікарська рослина. Так що, так, да, звичайно, так.
Так що хай буде цілюще повітря, земля, вода і ліси.
Нас за часів правління Януковича прибирали посаду еколога у місті, в районі. Зараз ми збираємо підписи для того, щоб поновили, тому що немає кому контролювати. Люди роблять, що хочуть, і вирізають ці ліси, самим варварським способом видобувається бурштин, вивозиться пісок, видобуваються граніти. А від того ми нічого не отримуємо. В першу чергу, да, ми тільки втрачаємо.
Ми тільки втрачаємо. Так що варто задуматися усім і кожному.
Звичайно, так.
Навіть починаючи з того, що йдучи по вулиці, варто пронести, я не знаю, ту пачку від цигарок викурених. Якщо вже про це говорити, взагалі-то краще не курити, але якщо вже так сталося, то потримати її в руках до найближчої урни, так само з обгорткою.
Взагалі краще не палити, звичайно, так. Це мінімум, це взагалі мінімум. Те, що відрізняє Європу від нас: чисті вулиці, чисті туалети, чисте повітря. Це мінімум. Це не складно. Прибрати вулиці, підмести не складно, помити туалети не складно і не спалювати сміття – це теж просто. Але вже далі от починати сортувати сміття, починати його утилізувати, шукати шляхи. Наприклад, у Відні мене вразив завод з переробки сміття, який знаходиться в центрі міста, і ніяких шкідливих викидів, ніяких запахів, нічого подібного немає. Вони спеціально його будували саме в центрі міста, щоб показати, що можна підтримувати навіть на такому підприємстві високий екологічний рівень.
Як доказ того, що... Угу. Фантастика. Я згадала у цьому зв'язку давню мудрість, що чисто не там, де часто прибирають, а там, де <laughs> не
Не смітять.
Це звичайно.
Смітять.
Але і в прибиранні має бути регулярність. Якщо ми будемо щодня невеличку роботу робити, то тоді нам не треба буде авральним способом прибирати, так як це робиться зараз.
І тоді можна буде спокійно зайти у ліс, який так любить Olha Hura, і я так само люблю.
Звичайно.
Я думаю, що ми зараз пісню у виконанні Олечки послухаємо. Дякую. Olha Hura, еколог, співачка, автор, виконавиця. Дякую.
Я знов іду до лісу, як до храму, де свічі сосени золотом горять, смарагдові у небо ллються брами, і струменіють синю і тремтять, і горобин розсипані рубіни, мов на осінній кинуті вівтар, і лісових озер аквамарини вигойдують купав останній жар. А ліс такий величний і простий, я знов до нього йду шукати правди. Немає в світі більшої розради, як босою у вересень іти. Колишуться, мов діти, трави сонні, в красі коштовній рідної землі. І спочива роса в моїх долонях, розсипав ранок зорі на чолі. Душа щаслива у високім храмі, де свічі сосен золотом горять, смарагдові відкриті в небо брами і манять у незвіданий тремтять. А ліс такий величний і простий, я знов до нього йду шукати правди. Немає в світі більшої розради, як босою у вересень іти.